До поляків у їхній країні слід ставитись рівноцінно з нашими гостями з України.
Państwie powinni być traktowani na równi z naszymi gośćmi z Ukrainy i to jest dla mnie rzecz zasadnicza.
Це для мене є фундаментальним, тому я не підписав закон про допомогу громадянам України.
Dlatego nie podpisałem, drodzy Państwo, ustawy
А отже, тепер українські родини з дітьми, що втекли від війни до Польщі, можуть залишитися без соціальної та медичної допомоги. Кароль Навроцький вимагає обмежити програму виплат на дітей вісімсот плюс батькам, які не працюють. Йдеться про майже дев'ять тисяч гривень на кожну дитину до вісімнадцяти років.
osiemset plus. Powinno przynależeć się tylko tym obywatelom, tym uchodźcom z Ukrainy, którzy podejmują się obowiązku pracy państwa polskiego we własnym państwie, w Polsce, są traktowani gorzej niż nasi goście z Ukrainy.
вісімсот плюс має надаватися лише тим громадянам, біженцям з України, які беруть на себе зобов'язання працювати. Маємо ситуацію, коли до громадян Польщі у їхній власній країні в Польщі ставляться гірше, ніж до наших гостей з України.
Тому, щоб вирівняти баланс, польський президент подав до Сейму свій варіант законопроєкту. Польський журналіст Ігор Кравець, а разом з ним і низка інших експертів, переконані, така ініціатива від польського лідера – частина політичної гри, оскільки майже сімдесят відсотків українських біженців вже з роботою та осіли.
Єдине, що Навроцький робить, це далі популяризує моду на ксенофобію. Це просто гра цими настроями, які існували до нього і існуватимуть правдоподібно після нього.